Це Джулі. Насправді це повинно було так. Нарешті я закінчила. А закінчила я місячно чотириденну працю над подарунком для моєї найліпшої подруги Вікторії. Ось, хотіла поділитись з вами ідеєю. Як вона мене осінила, я й гадки не маю, не пам'ятаю, з яких це умов нею трапилось. Що я хотіла вам показати? Це така собі папочка. Папочка спогадів дитинства. На протязі 10 років школи я збирала всілякі там записочки, поцілуночки, обіймашечки, якісь нікому не зрозумілі, і де вони тільки взялись фотографії, на купа фотоапаратів. Ну і все, що тільки могло бути пов'язане зі школою і з самим навчальним процесом. І коли я побачила <laughs> отакий томик, то було, звісно, дуже цікавенько там розібратись, почитати, посміятись, поплакати іноді. Але це нічого. І на день народження своєї подруги я зробила таку собі папку, яку я називаю папкою нашої дружби. А ось і вона. Тобто, просто взяла собі найкращі фотографії, найліпші, як мені здається, з наших моментів. Ось. А тут у нас назва нашої дружби Вікторії і мене, я Джулі. Я нічого вам не скажу про цю назву, тому що це занадто особисте. Ось. Перейдемо до змісту. Папка складається з таких собі так званих слайдів. Я чомусь призвичаїлась їх називати так. І насправді я не буду вам розповідати, що воно є, тому що, звісно, дитинство у нас у всіх різні, і дуже складно буде вам розповідати, як дві молоді особи, які зчинили енну кількість придуманих крадіжок, акційних етикеток, хайк, кіндер-сюрпризів, а також цукерок для діабетиків, розшукаються. Пропустимо цей момент. Ось, слайди в мене вийшли інтерактивні. Ось, і в чому полягає ця інтерактивність? В функції «тягни вліво». За такими позначками варто слідувати. Ось, якось нам на уроці задали твір на тему, що робить людину людиною, і дуже мене зачепило те, що написала Віка. Я вирішила крадькома зберегти цей твір. І ось що з цього вийшло. Тобто можна погортати, почитати, згадати колишні дні, а також можна, щоб не сумувати, подивитись, чим ми займались на уроках. В принципі, я не думаю, що це вас здивує.
Ось тут, звісно, таємні всілякі записки про вчителів, Чепур носить стрінги. Ну, що я вам можу сказати? Молодь, молодь, молоддю. Ну, да, а на наступній сторінці вже Чепур класна. Ось, це ми покладемо на місце згодом. До речі, всі сторінки з іншого боку я вирішила такий собі декор зробити. Ну, просто сподобалась як тематика. Ось, далі. <laughs> Далі теж дуже цікавий момент, колись в столовій сиділи і чомусь замислились, навіщо ми живемо. Це, напевно, клас 8. Просто, насправді, було так навіть зараз почитати доволі приємно. Ось, і тут теж з англійської якісь там вправи робила, щось там <laughs> I'm not responsible, I'm good at spelling. Whatever it is. I haven't got any water today, I haven't got any trousers. Oh, I mean treasures, <laughs> of course, trousers. That's us. Ну, або, наприклад, я і моя подружка тест. Слово нога у вас асоціюється з поняттям я. Творити, Вікторія, ось ця дівчинка, спокушувати. Ну, а чого можна було чекати? Продовжуємо. Це теж, ну, це Джордж Вашингтон, по-перше, а це вже ж Авраам Лінкольн. Складно вам буде пояснити, до чого це. Ну, хоча, що складно. Ми взяли з Вікою вивчати американських президентів кожного дня. І це все тільки тому, що в школі нудно. І кожного дня приходили, я їй розповідала біографію президента, найвизначніші якісь такі події. Ось, все, що могло лише зацікавити. І, як, насправді, дуже пізнавально, як виявилось. Що хотіла ще показати, тут в мене просто тема навчання, я вирішила слайд такому присвятити. І тут в мене є два такі листочки, на щастя, я їх знайшла, я не знаю, як так символічно опинилося, що їх два, обидва. Один зошит з французької мови, з поетичними малюнками квіточок, інший зошит для контрольної з української, це мій особисто, українська мова. Ну і, звісно, нові позначення, алфавіт новенький. Ось, а тут у нас французька мова, ну і там наші переписки такі пристрасні. Ось, це ми теж згодом покладемо. І тут зібрала, так як ми з Вікою просто обожнюємо, насправді обожнюємо навчання. І Починаючи з вигаданої абетки, напевно, клас 5, може 6, нас тоді ще 4 подружки було. Ось, то щось тоді все-таки собі таке вигадували. Ну, це репліка наша з презентації про Америку, про її там мінуси, плюси. Фраза просто, яка нам в журналі дуже сильно сподобалась, ми вирішили її вивчити на пам'ять. Це теж там журнал читала, просто, ну, як вам сказати, це те, що нас торкає, це те, що нас чіпляє. У кожного є щось таке, і вже ж воно буде різне, тому не думаю, що слід його читати. Ну, а оце, наприклад, типова ситуація в школі. У мене є нові тексти, буду чим зайнятися корисним. А книга сьогодні є? Ага, ну, то це наше шкільне життя. Ось. Такі от приємні собі спогади. І останній слайд. Тут просто